Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Я вас вітаю, це радіо Київ ФМ, і ми говоримо у другій каві про надзвичайно важливі речі. Мене звати Андрій Ковальський, і в цій годині будемо говорити про те, як спілкуватися з військовими, особливо з військовими, які мають ампутації, мають вади здоров'я після того, як повернулися з фронту, боронили нашу країну, боронили нас з вами, і зараз як з ними спілкуватися, щоб не травмувати. І з нами на прямому зв'язку зараз Олександр Швачка. Олександре, ти з нами?
Так, так, Андрію, вітаю.
Олександр Швачка, ветеран війни, людина, яка боронила нас, а зараз це волонтер, а також ведучий телеканалу ай сі ті ві два. Олександре, ти на війні отримав важку травму і ти маєш ампутацію кінцівки. Скажи, будь ласка, як зробити так, щоб спілкуватися з людьми, які мають ампутації, не ображати їх, а також не бути занадто нав'язливими? Що ображає людей, які повернулись з війни і мають ампутації?
Дякую, Андрію, за запитання. Ну, перш за все, хотів сказати, що я радий бачити тебе, вірніше, чути тебе і ба- не тільки бачити там на телебаченні, але й чути на радіо. Це перш за все.
Дякую, Сашко.
По-друге, дякую за запитання ще раз. Ну, перше, що треба пам'ятати, це те, що ветерани – це перш за все люди. І відношення до них має бути е, як до звичайної людини, щоб е, не травмувати. Да? Але якщо ми кажемо про ветеранів, е, моє суб'єктивне бачення – це, перше, це не треба проявляти жалість. Е, краще пишатися, захоплюватись, е, поважати. Е, друге, це надмірна увага. Тобто має бути все в міру. Е, більшість, е, якщо потребують допомоги, вони про це скажуть. Не витріщатись на вулиці. Якщо ви бачите на вулиці людину з тяжкою травмою, да, не витріщатись, а краще подякуйте їй, там, кивніть головою, покладіть руку на серце. Да? Або якщо ви хочете її обійняти, подякувати, то е, спитайте, чи, е, чи не проти вона. Е, не кажіть слово ампутант. Це така, знаєте, в тому числі <clears throat> я інколи і у військових таке чую, але воно, ну, трошки таке звучить трошки грубо, і я би казав би там воїн, що втратив кінцівку, да, або там воїн, що втратив зір, або там незламний воїн.
Е, ну, не кажіть людині, яка втратила е, частину тіла, одужуй. Краще скажіть, відновлюйся скоріше. А, або не задавайте тригерних запитань, типу, коли це все закінчиться? Ну, я в таких випадках іноді кажу, що кінець світу е, ще не завтра. От, а якщо ви про війну, то е, це риторичне питання. Да, і,
Олександре, скажи, будь ласка, а чи варто людям уникати розпитувань про травму, де це сталося, як це сталося, наскільки болюча ця тема для людей, які мають важкі травми і повернулися з війни?
е, я думаю, що е, людина, якщо захоче, то вона сама розповість. Е, все, що стосується бойових дій, все, що стосується е, того пекла, через, через яке проходять е, дуже багато військових, е, будучи вже із травмами, е, якщо вони завважають за потрібним, вони самі розкажуть.
Тебе
Не, не треба, да, не треба залазити їм в душу. Е, настане той момент, коли вони захочуть цим поділитися. Просто треба дати часу, якщо вони захочуть.
були якісь моменти в тебе, які е, дуже тобі, скажімо так, були некомфортні, от уже після того, як ти е, на протезі з'являвся в місті, ну, десь в соціумі?
Е, ну, в принципі, те, що я е, перерахував щойно, е, я стикався з цими е, тригерами, е, тому я <laughs> радо їм, в принципі, див, ділюсь своїм суб'єктивним баченням, да, чого не треба робити і що варто робити. Е, і знову ж таки, якщо ми глобально підходимо до питання, то е, створюючи щось для ветеранської спільноти, е, не робіть це без участі самого ветерана. Да? Поцікавтесь його потребами, баченням, е, як то має бути взагалі. А у нас, на жаль, наші інституції, коли роблять щось для ветеранів, вони не завжди, а не то, що не завжди, а вони в більшості випадків вони роблять це, як вони бачать, але не запитують думки ветеранської спільноти.
Я нагадаю слухачам, що у нас в ефірі Олександр Швачка, герой української, українсько-російської війни, людина, яка отримала травму на війні, ветеран, повернувся до е, цивільного життя. І зараз, Олександре, ти також, окрім того, що ти ведучий на ай сі ті ві два, ти також волонтер. Розкажи, будь ласка, про свою волонтерську діяльність і на що ти робиш акцент. Ти, як ветеран, ти що не підкреслив, що не потрібно робити щось для ветеранів без участі самих ветеранів. Що ви робите, чим займаєтесь?
Е, ну, в даному випадку е, ми з побратимом і з друзями створили, е, в цьому році ми створили, вірніше, пробачаюсь, в минулому році, в кінці минулого року ми створили об'єднання «Альянс ветеранів», це міжнародний благодійний фонд е, і громадська організація одноіменна. Чим ми займаємось? Ми займаємось, у нас є програми по підтримці ветеранів, які зазнали поранень і перебувають ще на етапі лікування, реабілітації, ресоціалізації. Трошечки розповім коротко про програму. Ми приїжджаємо в медичні заклади і вже на цьому етапі ділимося своїм досвідом, успішним досвідом реабілітації. Да? Підтримуємо емоційно, підтримуємо, у нас є юридична підтримка. Да? У нас е, є е, можливість дати е, ветерану, який перебуває іноді в такому важкому емоційному стані, розповісти просто йому, що його чекає в майбутньому. Тому що здебільшого хлопці з тяжкими травмами, з е, ампутацією кінцівки, е, воїни, вони падають в пригнічений стан по причині того, що вони не знають, що їх чекає завтра. Тому, а ми, як уже такі, знаєте, дорослі, е, досвідчені е, воїни там з залізними кінцівками, е, можемо приїхати і надихнути їх, е, розповісти, що їх чекає в майбутньому, що варто робити, як, е, як краще реадаптуватися, е, ресоціалізуватися назад в суспільство, в умовно мирне життя. Що там, до прикладу, спорт дуже сильно допомагає не тільки фізично, а й ментально. Улюблена справа, вона теж допомагає. Спілкування з такими, як ти, воно теж допомагає. Тобто оце спілкування рівне рівному, воно якраз і працює от на, на цих етапах, щоб е, воїн, який переступає потім поріг медичного закладу, да, щоб він себе не втратив, щоб він на цьому етапі вже надихнувся, щоб він побачив, що життя існує після важких травм.
А, Олександре, а, а що допомагає військовим з інвалідністю в реабілітації і поверненні до активного життя?
Тому це перша наша задача. Да. Да.
Це е, власний твій приклад, чи це якісь мотиваційні розмови? Про що треба говорити з людьми, щоб е, повернути їм психологічну цю стійкість?
Ну, перш за все, це показати власним прикладом, що, незважаючи на тяжкі травми, люди можуть досягати якихось своїх цілей. Іноді життя після поранення стає, як би там не, воно не звучало, да, але яскравішим, ніж воно було до поранення. Тому ніколи не треба опускати рук. Треба надихати один одного, підтримувати один одного. Тому що, ну, до прикладу, коли я перебував там ще на лікарняному ліжку, в мене не було такої можливості там дізнатися, як обирати протезний центр, які існують протези. Да? Я не знав, що мене чекає в майбутньому, да? Але ну, я, в принципі, цим цікавився, але не, не всі, на жаль, люди у нас а, мають, знаєте, такий запал а, і можуть, знаєте, себе вести там в подальшому, щоб не впасти в той стан пригнічений. Тому інколи треба когось, грубо кажучи, взяти за ручку і показати: ось дивись, в тебе є такі можливості, в тебе сьогодні є там можливість взяти грант, відкрити власну справу, в тебе є можливість навчання, перекваліфікації. До речі, ми теж допомагаємо ветеранам в подальшому із працевлаштуванням, із навчанням. Тому всі, всі, хто мене зараз чують, ветерани, побратими, прошу, підтримуйте один одного. Якщо у вас є досвід, діліться з тими, у кого його ще немає.
Олександре, і ще одне останнє питання. Ти мені розказував, я знаю на нього відповідь. Будь ласка, розкажи в ефірі. Дуже часто люди намагаються уникати на вулицях військових, відводити погляди, робити вигляд, що нічого не сталося, не бачити їх. Але інколи навіть трапляється таке, що засуджують, коли ветерани, ветеранки показують, що вони на протезі. Скажи, будь ласка, поясни, для чого це ви робите, для чого ви підкреслюєте, щоб люди бачили, що ви на протезі. Тут я точно знаю її відповідь, не банальна.
Ну, звісно, Андрій, ну, по-перше, щоб люди не забували, що йде війна, що щоб люди об'єднувались і щоб люди донатили, щоб люди е, мали повагу. Е, тому що, як ми бачимо, якщо порівняти, до прикладу, навіть столицю, якою вона була під час початку повномасштабного вторгнення і якою вона стала вже сьогодні, то це два різних суспільства. Тому Люди, я вас прошу, об'єднуйтесь, тому що і пам'ятайте, що війна, вона не десь там далеко, вона, вона біля вашого порогу. Тому що лінія зіткнення, лінія бойового зіткнення, вона може бути дуже досить динамічною. Ви бачили це двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому не здаємось, ідемо вперед, і все буде гаразд, і ми переможемо.
Дякую, Сашко. Ну, я ще мав на увазі те, що ви підкреслюєте те, що людина, скажімо, на протезі, і що варто бути трошки обачнішими, не штовхати, можливо, підтримати і подякувати за те, що ви пожертвували своїм здоров'ям заради того, щоб ми жили в мирній вільній Україні.
І це теж, безумовно.
Дякую тобі, Олександре. Це був Олександр Швачка, наш ветеран, герой війни, який зараз допомагає таким самим, як він, ветеранам в благодійному, благодійно допомагає, має свій, свою громадську організацію, а також ведучий на телеканалі ай сі ті ві два. Тож, коротко підсумовуючи, що сказав Олександр, не варто жаліти військових, краще їм подякувати. Уникайте якихось незручних питань, якщо військовий сам не хоче розказувати про свою травму чи про те, де він був. А також, звісно, називайте правильно, людина з інвалідністю. Це людина, яка втратила своє здоров'я, пошкодила своє тіло задля того, щоб ми могли жити в вільній Україні. Тож ми як мінімум маємо підтримати їх. Вони заслуговують на повагу, на подяку від нас, і жалості в спілкуванні з ними точно не повинно бути.